Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Двома балістичними ракетами Росія атакувала Київ зранку в понеділок, а пізніше завдала ракетного удару по Одесі. Реагуючи на черговий за останні кілька днів російський ракетний удар по Україні, посолка США в Києві Бріджіт Брінк вкотре закликала надати Україні необхідну допомогу. Верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель засудив ці атаки та назвав їх воєнним злочином. Ці обстріли – продовження щоденних атак Російської Федерації по Україні, які масово почали ще у п'ятницю. Тоді російські ракети завдали найбільшої шкоди українській енергосистемі з початку повномасштабного вторгнення. Наслідки ліквідовуватимуть ще довго. Яка ситуація зараз у містах, що постраждали найбільше, і в якому стані ДніпроГЕС, куди було два влучання, дізнавалась Леся Бакалець.
Дві балістичні ракети випущені з окупованого Криму по столиці України. Обидві збили сили оборони, але уламки пошкодили будівлі, декілька осіб поранені.
Спальный район, первое.
Це житловий масив, навчальний заклад, ніяких військових формувань тут немає, тому єдине пояснення цього нападу – тероризм, ніяк інакше.
Второе, это учебное заведение, никаких военных объектов здесь не находится, и это можно объяснить только лишь одним, это терроризм, не более того.
Атака на Київ – продовження серії масованих щоденних обстрілів українських міст, які Росія почала минулої п'ятниці, коли по Україні було випущено понад 150 ракет та дронів. В Укренерго назвали п'ятничну атаку найгіршою для української енергосистеми з початку повномасштабного вторгнення.
Це було близько 10 областей, це були десятки енергетичних об'єктів, основних таких електростанцій або магістральних підстанцій Укренерго, які піддалися цим атакам. І по кількості об'єктів це також, напевно, найбільша атака з тих, яку ми бачили за ці роки війни.
Найгірша ситуація у Харкові. Там добу після атаки не було світла взагалі. Зараз дають за графіком.
В нашем районе частного сектора на Холодной горе свет появился в субботу, ну, сутки не было света.
У нашому районі приватного сектора на Холодній горі світло з'явилося в суботу, тобто добу не було світла. Світло з'явилось в суботу з 8 вечора до 8 ранку, а потім знову вимкнули.
Он был с субботы вечером, с 8 вечера до 8 утра.
Тобто вони якось чергують, бо не вистачає генерації.
И сейчас тоже нет света на Холодной горе.
У Юрія Панферова у Харкові свій кондитерський цех, який зараз працює на генераторі. Підприємець розповідає, його бізнес, так само як і інші по місту, не зупиняв свою роботу після обстрілу.
Ну, население, как обычно, находит возможность заряжать телефоны.
У нас цех, і наші працівники працюють усі ці дні. Це великий обстріл, великі пошкодження, але жителі все одно знаходять можливість заряджати телефони, продуктові магазини працюють, усі екстрені служби також.
Продуктовые магазины все работают, службы работают. Даже, насколько я знаю, там друг он вчера к стоматологу ездил, я не знаю, как они умудряются, но стоматологи тоже работают. Когда попадают в жилой дом, там есть 20 человек, вот это траур по городу, потому что это люди невинные, ни в чем не повинные, гибнут, это горе.
У мене друг навіть до стоматолога на вихідних з'їздив, вони теж працюють. Розумієте, коли обстріл і гинуть люди – це горе. А тут ми все відбудуємо, відновимо, та й без світла можна потерпіти, тим паче вже весна на дворі.
А техника. Отстроим, вы знаете, отстроим, восстановим.
Якби подібна атака відбулася взимку, наслідки для населення були б значно гіршими, кажуть експерти. Також зменшили масштаб пошкоджень інженерно-захисні споруди навколо енергетичних об'єктів.
Є різні форми або різні види захисту. Перший рівень – це, по суті, такі бар'єри з габіонів або мішків з піском. Другий рівень – це певні укриття, які захищають уже не від уламків, а від безпосереднього влучання БПЛА. От. І, власне, оці два рівні захисту, які зараз досить, ну, скажімо, розповсюджені на наших об'єктах, і ми продовжуємо нарощувати цей захист. От саме ці два види захисту, вони дуже сильно нам знизили масштаб пошкоджень.
Диспетчери Укренерго відпрацювали реально блискуче, себто вони відключали те, що треба відключати вчасно, повертали вчасно, себто вони свою частину балету станцювали дуже добре. І тому ні блекауту, ні навіть близького до блекауту стану не сталося. Але якби цієї підготовки не було, я вас завіряю, що Британія була би там на тиждень в блекауті, там Німеччина може і довше.
У найбільшу ГЕС України Дніпровську росіяни влучили щонайменше 7 разів. Пошкодження критичні, обидві електростанції ГЕС-1 та ГЕС-2 зараз не працюють.
Якщо ми говоримо про ГЕС-2, то це роки, щоб відновити станцію. Обрушено перекриття, стіни і дуже великі, скажімо, такі укрупнені металеві і бетонні конструкції, які висять і не дають змоги нам доступ до машинної зали на нижньому поверсі. Потрібно спочатку демонтаж робити всього перекриття і стін, щоб було безпечніше дійти, зробити обстеження, скажімо, і візуальне, і інструментальне.
Непрацююча ДніпроГЕС – відчутний мінус для загального обсягу електрогенерації в Україні.
Ми втратили Каховську станцію 342 МВт, так? На Дніпрогесі ми втратили за одну ніч 1300 МВт.
Щодо можливого прориву дамби та повторення трагедії Каховської ГЕС, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко упевнений, такий сценарій зараз нереалістичний.
Чи є там пошкодження? Є дуже серйозні. Чи можна їх прибрати? Да, вони будуть прибрані. Я певний, що Укргідроенерго знає добре, як з цим впоратись. Дамба – складний об'єкт до враження.
На відновлення пошкодженої у результаті останніх атак Росії енергосистеми України підуть місяці, кажуть експерти. Лише в Укренерго нарахували 100 мільйонів євро збитків. Військові ж експерти зазначають, ці обстріли в черговий раз показали – Україні необхідна військова допомога.
Звичайно, допомога нам потрібна, в тому числі по ракетах ППО, безумовно. Більше того, у нас зараз стоїть подвійне завдання. Нам потрібно забезпечувати допомогу на поточні потреби, і нам потрібно готуватися вже до осінньо-зимового періоду 24-25. А підготовка починається зараз. Тобто зараз йде відповідне фінансування, зараз виробляються ці ракети, і ми їх отримуємо пізніше.
І потрібно зараз оперативно забезпечити потреби. І більше систем треба. Розумієте, тут же ж питання ще в тому, що ми не можемо захистити, наприклад, зараз все від балістичних ракет. Нам не вистачає систем. Навіть якщо в нас буде ракет дуже багато.
Олександр Мусієнко вважає, до цієї серії атак Росія готувалась довго. За прикладом попередніх обстрілів, незабаром вона ймовірно сповільниться, аби накопичити ракети та поновити подібні масовані обстріли. Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.
Розвідувальні служби США наголосили, що підтверджують причетність ісламістських терористичних груп до стрілянини і пожежі в підмосковному розважальному центрі, де загинуло принаймні 137 людей і ще понад 180 зазнали поранень. Російська ж влада намагається використати подію для додаткових виправдань війни проти України. Президент Франції Еммануель Макрон назвав спроби використовувати контекст цих нападів і повертати його проти України цинічним і контрпродуктивним. Як ще реагують у світі на терористичні напади під Москвою, поговоримо з моєю колегою Іриною Шинкаренко. Ірина, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Ірино, які реакції ти побачила у Вашингтоні на теракти під Москвою та спроби Росії використати цей контекст проти України?
Олексію, буквально кілька годин тому на брифінгу радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі, він наголосив на тому, що в питанні причетності будь-яких зв'язків України із стріляниною у Підмосков'ї можна поставити крапку, і що причетність підтверджена, що це ІДІЛ стоїть за цією стріляниною. І він сказав, що дані про те, що Україна нібито має будь-які зв'язки із цією стріляниною, це є пропагандою Росії, і Путін хоче таким чином ще раз якось виправдати свою війну проти України. І на ці запитання щодо причетності України Джон Кірбі відповів так само ще у п'ятницю, відразу після того, як з'явилася інформація про стрілянину. Він відповідає на ці запитання, відповідаючи на запитання американських журналістів, які його запитують не просто так, адже в перші хвилини після інформації про стрілянину російські посадовці почали озвучувати натяки на причетність України до стрілянини. Наприклад, у п'ятницю відразу там за кілька хвилин після стрілянини заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, він заявив, що якщо буде встановлено, що це нібито терористи київського режиму причетні до стрілянини, то всі вони мають бути знищені. Тож такі заяви Джон Кірбі він назвав пропагандою. Я пропоную його послухати.
Nobody, at least for Putin and his cronies in the Kremlin, to try to find a way to pin this on Ukraine.
Нікого не повинно дивувати те, що Путін та його дружки у Кремлі намагаються знайти спосіб приписати це Україні.
There was no linkage to Ukraine.
Тут немає зв'язку з Україною.
This was an attack carried out by ISIS-K operatives.
Це була атака, здійснена оперативниками ІДІЛ-К, і крапка, кінець історії. Ніякого зв'язку з Україною. Це іще одна кремлівська пропаганда. Вони роблять усе можливе, аби пов'язати це із своїми діями в Україні, аби нашкребти якесь виправдання тривалого насильства та знущань, яке вони чинять проти українського народу вже більше 2 років.
Propaganda, anything that they can do to try to, for the continued violence and depredations that they've been visiting upon the Ukrainian people now for more than 2 years.
Також Джон Кірбі сьогодні на брифінгу наголосив, що США активно спостерігали за діяльністю ІДІЛ, і завдяки цьому вони змогли отримати дані про підготовку теракту в Росії, і вони попереджали Росію про це ще на початку березня. Він заявив, що жодної співпраці в безпековій галузі між Росією та США немає. Втім, США були зобов'язані, маючи таку інформацію про ймовірну підготовку теракту, поділитися нею з Москвою, а вже це було завдання Москви, як вона скористається цією інформацією. І розвідувальна служба США, а також Рада нацбезпеки США, вони підтвердили, що за стріляниною стоїть саме ІДІЛ, і поставити крапку в причетності України, в спекуляції на причетності України до стрілянини також сьогодні закликали у Державному департаменті США. Я пропоную послухати речника Держдепу Меттью Міллера.
There was no Ukrainian involvement, period. You've seen the Ukrainian government make that clear, and of course, with respect to these statements, the Russians have offered zero evidence because there is no evidence of Ukrainian involvement.
Українського втручання не було. Крапка. Ви бачили, як українська влада чітко заявила про це, і росіяни не надали жодних доказів, тому що немає доказів участі України.
With respect to the warnings that we provided to the government of Russia, yes, we did offer warnings to the government of Russia in early March about concert.
Щодо попереджень, які ми надали владі Росії. Так, на початку березня ми попереджали російську владу про запланований терористичний акт у Москві, який потенційно може бути націлений на великі зібрання, включно із концертами. Ми попередили їх у приватному порядку відповідно до нашого зобов'язання попереджати, коли ми бачимо розвідувальні дані про терористичні або потенційні терористичні атаки.
We gave them that private warning consistent with our duty to warn that we have when we see or when we gather intelligence of terrorist attacks or potential terrorist attacks. And it was because of that warning that we passed on to the Russian government that we issued a security warning on March 7th, where we again said to U.S.
І через це попередження, яке ми передали російському уряду, ми видали безпекове застереження 7 березня, у якому повідомили громадян США, що маємо інформацію про запланований терористичний акт у Москві, потенційно спрямований на великі зібрання, включаючи концерт.
citizens that we had information about a planned terrorist attack in Moscow, potentially targeting large gatherings, including concerts.
Ірина, і от незважаючи на відсутність будь-яких доказів у причетності України, прозвучали звинувачення від Путіна саме на адресу України. Як на Заході коментували ці заяви і звинувачення?
Так, Олексію, попри те, що США озвучувало заздалегідь про можливість цього теракту і попри заяву самого ІДІЛ, у суботньому зверненні Путін скористався нагодою, щоб знову наголосити на причетності України до цього теракту. І в суботньому інтерв'ю, у відповідь на інтерв'ю Путіна, в інтерв'ю телеканалу ABC, віце-президентка США Камала Гарріс, вона прокоментувала слова Путіна і сказала, вона відкинула його слова про причетність України і сказала, що немає жодних доказів причетності України до стрілянини в Підмосков'ї. Проте закиди з боку Росії тривають. І сьогодні вийшла стаття, зокрема, речниці МЗС Росії Марії Захарової про те, що нібито США використовують ІДІЛ для того, щоб прикривати своїх нібито підопічних у Києві. Тож таку думку підхопили деякі користувачі в Америці американських соцмереж, але проте, звісно, в такі заяви не вірить навіть частина самих російських коментаторів. В Росії деякі політологи, вони цими вихідними озвучували думку про те, що не дуже зрозуміло, що Україна може отримати яку користь від цього теракту. І американські ЗМІ, вони повторюють слова американської влади про непричетність України, і вони кажуть, що теракт у Росії, він виявив вразливі сторони самого Путіна в нездатності його захистити свій народ, і що Україна, навіть використовуючи масивні обстріли по російській території, вона ніколи не вдавалася до жертв серед мирного населення.
Ірино, дякую тобі дуже. На зв'язку з нами була кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Шинкаренко. Минулого вихідними президент США Джо Байден проводив виборчу кампанію, нагадуючи виборцям про свої досягнення у сфері охорони здоров'я. Водночас його політичний суперник Дональд Трамп був змушений зосередитись на тому, аби знайти шляхи вчасно внести заставу до суду штату Нью-Йорк після програшу справи про цивільне шахрайство. Подробиці в сюжеті Вероніки Бальдерас. За її сюжетом ознайомить Оксана Бедратенко.
175 мільйонів доларів. Таку суму має знайти колишній президент Дональд Трамп до кінця понеділка, аби вчасно внести заставу до суду штату Нью-Йорк після того, як його визнали винним у довготривалому шахрайстві у своїй діловій практиці. У п'ятницю Трамп оголосив через свою платформу Truth Social, що гроші для цього в нього є, і повторив аргументи, які наводив раніше у Палм-Біч, штат Флорида, критикуючи вирок у цій справі.
Це був сфальсифікований судовий процес нечесного судді та нечесного генерального прокурора. Вони хотіли б забрати гроші, аби я не міг використати їх на кампанію.
В ефірі програми CNN про стан держави ведучий запитав конгресвумен-демократку Олександру Оказіо-Кортес, а чи може цей наратив про полювання на відьом допомогти Трампу в політичному плані?
Has there ever been a president, Republican or Democrat, that has been subject to this level of criminal charges, indictments, and investigations?
Чи існував коли-небудь президент, республіканець чи демократ, проти якого були висунуті кримінальні звинувачення такого рівня, обвинувальні висновки, розпочаті розслідування? Це не про партію, це не про політику, це про корупцію та злочинність.
This is not about party. This is not about politics. This is
У програмі каналу NBC «Зустріч з пресою» колишня голова Національного комітету республіканської партії Рона Макденіел прокоментувала повідомлення про новий спільний комітет зі збору коштів Національного комітету республіканської партії кампанії Трампа. І чи доречно для Трампа просити донорів оплатити його юридичні рахунки.
If
Якщо вони дійсно хочуть заплатити за його юридичні витрати, то вони мають на це повне право. І я думаю, що він дуже відкрито говорить про те, що вони допомагають з його юридичними рахунками.
Тим часом інший учасник перегонів за другий термін у Білому домі президент США Джо Байден у суботу провів віртуальну зустріч із виборцями. Разом зі своїм попередником-демократом Бараком Обамою та почесною спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі Байден зосередився на темі доступної охорони здоров'я.
Ці вибори – це про два різні бачення Америки. Це так просто. Моє бачення, наше бачення майбутнього, де люди матимуть свободу та безпеку доступної медичної допомоги, низькі ціни на рецептурні ліки, трохи більше вибору.
Байден запевнив виборців, що збереже закон про доступне медичне обслуговування, також відомий як Обамакер. Його опонент, президент Трамп, піддає цей закон критиці та пообіцяв його скасувати, незважаючи на те, що близько 20 мільйонів людей отримали таким чином медичне страхування лише цього року. Анастасія Савенко, Вероніка Бальдерас Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.
У США розпочала роботу нова група зі збору коштів на підтримку законодавців, які виступають за допомогу Україні. Комітет політичної дії «Американська Україна». Комітет політичної дії – поширене явище в американському політичному та суспільному житті. Це не державна організація, яка збирає та передає кошти на кампанії за чи проти певних політичних кандидатів та ініціатив. Але вперше така організація буде займатися підтримкою членів Конгресу, що голосують та просувають проукраїнські ініціативи. Очолив її американський інвестор та бізнесмен Джед Санден, який прожив багато років у Києві, де він заснував та тривалий час володів газетою «Київпост». Вони вже розпочали збір коштів для переобрання конгресмена-демократа Брендана Бойла у Пенсильванії та планують протягом наступних кількох місяців провести 20 зборів коштів для законодавців Конгресу від обох партій. Деталями та планами роботи «Американської України» в інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко поділився її голова Джед Санден.
Розкажи трохи про щойно заснований комітет політичної дії.
Це є природнім етапом росту української громади, того, як вони лобіюють і намагаються зробити так, щоб їхній політичний голос був почутий тут, у Вашингтоні. Отже, ми зібрались разом і створили комітет політичної дії «Американська Україна». Наша мета – фінансово підтримати конгресменів, які підтримують Україну.
Звідки беруться гроші? Це все виключно американські гроші?
Так, згідно із законами про виборчу кампанію, лише громадяни США або власники грін-карти із постійним проживанням можуть фінансувати, давати гроші на будь-які перегони в Конгрес або будь-які президентські перегони.
Як ви працюєте з діаспорними організаціями? Чи перетинається десь ваша діяльність?
Is complementing to an extent what has already been happening.
Це доповнення до того, що вже відбувається. Тож тиждень тому ми завершили наш перший збір коштів у Філадельфії, де місцева українська громада вже побудувала чудові стосунки зі своїм конгресменом, конгресменом Бойлом.
So we completed our first fundraiser a week ago in Philadelphia, where the local Ukrainian community in Philadelphia, they have already built great relations with their congressman, Congressman Boyle.
Вони проводили збір коштів, а ми принесли додаткове фінансування конгресмену, щоб допомогти йому у переобранні.
They were having a fundraiser, and then we brought additional financing to the congressman to help him run his race for re-election.
Конгресмен – рішучий прихильник України. Він знає, як провести свою передвиборчу кампанію та побудувати глибші стосунки з місцевою українською громадою.
The congressman has been a strong supporter of Ukraine, and he knows how to run his election, his re-election campaign, and to build deeper relations with the local Ukrainian community.
І ми плануємо зробити аналогічні кроки в інших місцях, де є сильні українські громади, зокрема у Клівленді, Огайо, де переобирається глава українського кокусу від Демократичної партії.
And we plan to do similar steps in other cities where there are strong Ukrainian communities, in Cleveland, in Ohio, right, where the Democratic head of the Ukrainian caucus is.
Вони проводять збори коштів, ми приєднуємось і співпрацюємо із ними, щоб показати, що українська громада та українські прихильники навіть поза межами їхнього округу та штату підтримують їх, і що їхні голоси у Конгресі щодо України мають значення.
They have fundraisers. We're joining.
Wouldn't be a little bit like complicated or challenging for congressmen to take money?
А чи не проблематично для конгресменів брати фінансування в комітету, який має іноземну країну у своїй назві?
No, not at all.
Ні, зовсім ні. Є багато подібних комітетів політичної дії для інших країн.
There are many similar PACs for other countries.
В Америці ми маємо сильну лобійську традицію.
In America, we have a strong lobbying tradition, and you can lobby for any issue.
Ви можете лобіювати будь-які питання. І ми не лобіюємо інтереси України. Ми не представляємо інтереси України. Ми представляємо американські інтереси, які підтримують відносини між Америкою та Україною.
And we're representing, not that we're lobbying for Ukraine.
Це вулиця із двостороннім рухом, чи не так?
We're not representing.
We talk about the support in the Congress.
Ви говорите про підтримку як республіканців, так і демократів в Конгресі.
So you're talking about supporting from both Republican and Democrats.
Зараз ми бачимо, що є проблеми з підтримкою України з боку республіканців.
But right now,
It's not per se the problems is Republicans.
Я не сприймаю так, що є проблема з республіканцями.
There is strong bipartisan support for Ukraine in America.
В Америці є сильна двопартійна підтримка України. І ми бачили це в суспільстві.
And we've seen this across the public.
Більшість американців підтримують Україну, і більшість членів Конгресу підтримують її.
The majority of Americans support Ukraine and support America supporting Ukraine, and a majority of the Congress, of the members of Congress too.
Ми бачили, що законопроект був прийнятий Сенатом 70 голосами, що є значною більшістю зі 100, і він буде прийнятий Палатою представників.
We saw the bill pass Senate with 70 votes, which is a strong majority out of the 100, and it would pass the House of Representatives.
Гаразд, є труднощі з прийняттям законопроектів. І одна справа думати про короткострокову перспективу, про негайність цього законопроекту на 60 мільярдів доларів.
Right? But there are difficulties in getting bills passed. And some of this, it's one thing to think of the short term, the immediacy of this $60 billion bill.
Інша про довгострокову перспективу, щоб продовжувати будувати відносини із членами Конгресу в довгостроковій перспективі.
do you plan to work with
Чи плануєте ви працювати з кампаніями Байдена і Трампа?
either Biden campaign or Trump campaign, or will you work with them?
Right now, no. This is really focused on Congress,
Зараз ні, ми зосереджені на Конгресі. Результати президентських виборів залежатимуть від багатьох питань.
and again, the presidential election will be settled and decided on many issues.
Питання України в президентських перегонах стоїть дуже низько за пріоритетністю.
The Ukraine issue is very low within the presidential race.
У рамках Конгресу ми можемо мати більший вплив, щоб просто забезпечити переобрання тих членів, які вже підтримують Україну.
It's not a major issue in American presidential politics.
You can tell a Bit about your work, like during this like full force invasion, like.
Розкажіть, будь ласка, про свої попередні проекти на підтримку України з початку повномасштабного вторгнення.
Since the full-scale invasion started, I'm sure everybody
З початку повномасштабного вторгнення, я впевнений, кожен, кому не байдужа Україна, брав участь у численних ініціативах, допомагаючи людям виїхати з України, допомагаючи відправляти ліки, допомагаючи відправляти дрони і все інше.
who cares about Ukraine has been involved in numerous initiatives, helping people to get out of Ukraine, helping to send medicine, helping to send drones in all different.
Були десятки чудових ініціатив. Я і моя сім'я брали активну участь у багатьох із них.
And there have been, dozens and dozens of great initiatives.
Але за понад 2 роки повномасштабного вторгнення виглядає, що битва за Конгрес є одним із найважливіших викликів, з яким може зіткнутися Україна.
Myself and my family, we've been active in numerous of them.
Подивіться на масштаби допомоги, які обговорюються.
It seems now, 2 years into the full-scale invasion, that the big challenge in the battle in Congress is one of the most important that Ukraine can face.
Це далеко за межами того, що може дати вся українська громада. Конгрес обговорює 60 мільярдів доларів. Ви знаєте, у спільноті були чудові проекти, які надіслали десятки мільйонів, але це ніщо в порівнянні з 60 мільярдами, які розглядає Конгрес.
And the scale of the aid that's being debated, it's well beyond what
42 тисячі людей, понад 5,5 тисяч з яких діти, залишили Херсонщину після звільнення Херсона та правобережної частини області у листопаді 2022 року. На новому місці ці люди потребують не лише матеріальної, а й психологічної підтримки. Спорт – один із способів знімати стрес та боротись із психологічними проблемами. Анна Костюченко та Павло Суходольський відвідали у столиці України фітнес-студію, власниця якої майстер спорту родом із Херсонщини проводить безкоштовні заняття спортом для дітей-переселенців, чимало яких із Херсонської області.
Щочетверга шестирічна Світлана відвідує цей фітнес-клуб у Києві разом з іншими дітьми, вимушеними переселенцями. Восени 2022 року вона разом з батьками та старшою сестрою були змушені переїхати з Херсона до Києва.
Мені подобається на біговій дорожці.
Виїхали, пояснює її мама Надія, через російські обстріли, які почалися одразу після звільнення Херсона Збройними силами України 11 листопада 2022-го.
Перший раз прилетіло прямо в клас старшої дочки, вікно винесло і стінку. От. Ну, так якби ціла осталась, вона на виліт пролетіла, ну, стінку винесла. А другий раз, так що сильно, у нас рядом садик, садика немає. Ну і якби школі теж досталося, тому що недавно було в нашому районі, це в січні, по-моєму, ну недавно, може місяць назад був сильний прильот по нашому району.
Заняття для Світланки та інших дітей-переселенців проводить 30-річна Аліна Грек, майстер спорту з регбі та важкої атлетики, призерка чемпіонатів Європи та чемпіонату України з регбі-7.
4 роки тому Аліна разом з сестрою заснувала у столиці власний фітнес-клуб. А у вересні 2022-го за ініціативи благодійного фонду «Спілка поруч» провела перше благодійне заняття з фізкультури для дітей-переселенців.
Дійсно, по психології було видно, що вони тільки виїхали. І видно, що трішечки страшно. Ну, дійсно був страх. Наприклад, ну, їх кудись привели. Ну, декого треба було їх, знаєте, як витягувати, там, розговорювати частково. Тобто деякі просто виридували. Ну, то найжахливіший випадок був, коли я дуже сильно розгубилася, це коли просто дитина впала тобі в ноги і почала щось кричати, таке щось: я хочу померти, я ненавиджу людей. Ми повертаємо їх в життя тим, що вони взаємодіють з нами, вони взаємодіють між собою, і ви бачили, які вони дружні.
Аліна родом з лівобережної Херсонщини, там досі в окупації перебувають її батьки. У грудні 2023-го жінка разом з іншими волонтерами приїхала до Херсона, аби подарувати місцевим дітям трошки новорічного настрою. Утім, з мамою вона не змогла побачитись.
Як коли, інколи там 2 хвилини на день, інколи тижні бувають перерви, потім знову 2 хвилини на день, і отак ми спілкуємося. Коли я приїхала в Херсон, було важко ще день мамі не казати, вона мені телефонує, я не можу сказати, що я в Херсоні. Потім на наступний день, коли я кажу, вона каже, що ти робиш, ти працюєш? Я кажу, ну так, кажу, працюю, але вона каже, що, але каже, а ти де? Я кажу, я в Херсоні. Вона каже, боже, а що мені робити? Каже, я зараз піду плисти до тебе через... <laughs> Я кажу... І, ну, це було найважче, тому що, ну, десь 2,5 роки я їх точно не бачила. І будучи там, це, як знаєте, це такий вид, мабуть, садомазохізму якогось, тобто <laughs> приїхати до себе додому і не мати можливості, тобто потрапити до себе додому.
Окрім допомоги дітям, Аліна також збирає допомогу для військових, в основному для бригад, які намагаються звільнити її рідну Херсонщину.
Є дві реальності у людей, які живуть, наприклад, в Києві, да, ми беремо Київ. Є ось перша реальність, я продовжую функціонувати як особистість, я розвиваюся, в мене є свій бізнес, в котрому я активно задіяна, в мене там є там особисте життя, але ще є інша реальність. Є міста прифронтові, є військові, котрим постійно треба допомагати. Ми закупили балістичний захист під бронежилети, а іншим ми допомагали морпіхам в придбанні дронів.
Щочетверга до Аліни приходить 10-15 дітей-переселенців. Протягом години вони займаються спортом.
5, 4, 3, 2, спригуємо. Оп.
За офіційними підрахунками, станом на січень у Києві було зареєстровано майже 207 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них понад 45 тисяч – діти. Аліна закликає інших власників спортивних клубів організовувати спортивне дозвілля для цих дітей.
Це буде закликом для більшості залів не тільки в Києві, а й в Україні. Тобто не робити з цього лише там фетиш, ми провели змагання для діток-переселенців як одноразова акція піар-ходу. Тобто це не повинно бути піар-ходом. Якщо ви беретесь, ну, змагання – це добре, але дайте підґрунтя існувати та жити.
Шестирічна Світлана – одна з найактивніших серед решти дітей. Її мама каже, навіть під час перебування у Херсоні під обстрілами дівчинка трималась дуже стійко.
У нас якось були прильоти або ближче, або далі. Ну, дівчата, Світа якби більш спокійна. Тобто вона коли літала, то вона просто питала, куди ми ховаємося. Чи в хату, чи в підвал. То старша вона сховалася так, що їй потім приходилось вишукувати.
11 дітей загинуло і більше 100 отримали поранення на Херсонщині з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, підрахували у Херсонській військовій міській адміністрації. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.
На цьому будемо прощатись. Підписуйтесь на нові сторінки «Голос Америки» Українською у WhatsApp та у Viber. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.